Що робити, коли вірш не запам'ятовується? Один з методів – це зображення вірша або його частини у вигляді шифру, іконок, піктограми. Шифр може стати потужним інструментом для запам'ятовування, але важливо, щоб шифрувальник розумів свій код. Наприклад, початок вірша «Мені тринадцятий минало» можна зобразити так. Мені тринадцятий минало, я пас ягнята за селом, чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було. Важливо, щоб рядки вірша зберігались рядками у шифрі. Якщо не знаходиться спосіб зобразити слово, можна просто написати його літерами. Тепер, розповідаючи вірш, можна згадувати свій шифр до нього. Варто знайти свій спосіб вивчення вірша, тож продовжимо пошук.